Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Києві попрощалися із захисником України та колишнім нардепом Олегом Барною, який загинув сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Світла пам'ять воїну. З'явилися деталі щодо обставин загибелі колишнього народного депутата України Олега Барни. Про його смерть стало відомо напередодні ввечері вісімнадцятого квітня. Моторошні подробиці розповів колишній президент України та очільник партії, від якої у дві тисячі чотирнадцятому році Барна пройшов до Верховної Ради Петро Порошенко. За його словами, Олег служив у другому батальйоні шістдесят восьмої окремої єгерської бригади у західній частині Павлівки. Барна довгий час наполягав, щоб його взяли до штурмової групи, щоб захищати Україну на передовій. Під час одного з таких штурмів він і загинув. Йшов на штурм один із перших, вів вогонь з дистанції один-три метра. Кульове поранення в шию, йдеться у повідомленні. За словами командира батальйону Барни, він йшов на штурм як доброволець. Колишній генпрокурор написав наступне: він був. Блін, як страшно це звучить, він був. Олег Барна був безкомпромісним у своїй правоті і у своїх помилках. Він був учителем фізики та математики і, ставши політиком, все розкладав на дві полиці – українську і ворожу. Олег був класичним, без будь-якої домішки чи користі бандерівцем. І ніщо і ніхто не міг сунути цю людину камінь з його позиції. Саме такі люди в усі віки боронили Україну. Він був цільний у своїх переконаннях і діях. Йому взагалі було байдуже, що навколо нього. Він боровся проти Кучми в дев'яностих. Він був поранений на Майдані дві тисячі чотирнадцятого, пішов у перші загони добровольців на АТО, де знову був поранений. Депутатство він, по-моєму, і не помітив. Залишився таким же чорно-білим, радикальним і впертим. Він приносив багато проблем для коаліції, але на нього не можна було сердитися. Його щирість, безпосередність і безкорислива любов до України робила всі претензії неадекватними. Те, що Олег після усіх травм пішов воювати, це дивувало. Він, який ще в січні дві тисячі п'ятнадцятого у залі Верховної Ради назвав Путіна Х, лишався собою не на словах, а в окопі. Ми інколи переписувалися, він жодного дня цієї страшної війни не сумнівався в перемозі. Сьогодні мав бути його день народження, смертю смерть поправ. А ще він малював образи, спи вічним сном, друже Олег, наш брате і герою. Живий, поки пам'ятаємо. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.